Підсумковий форум з питань працевлаштування молоді, у тому числі для юнаків та дівчат з числа В П О, провів дванадцятого серпня Центр молодіжних ініціатив Кам'янського. Учасники заходу отримали практичний досвід спілкування з роботодавцями та дізналися чимало корисного по темі підприємництва. Привітав учасників форуму з Міжнародним днем молоді, вручив сертифікати та подякував за активну життєву позицію і волонтерську діяльність очільник міста Андрій Білоусов.
Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Я впевнений, що завдяки вам буде розвиватись наша країна, вона буде заможній, квітучій. Я хочу подякувати вам за підтримку наших Збройних сил, за волонтерську діяльність, якою ви займаєтесь. Молодь повинна розвивати нашу країну, робити все для того, щоб наша країна рухалась вперед. Дякую вам за сьогоднішній захід. Вітаю вас ще раз зі святом. Бажаю всього самого найкращого.
Наша сучасна молодь, особливе покоління, на долю якого випало стільки історичних потрясінь, не дивлячись ні на що, вони впевнено йдуть вперед, допомагають тим, хто поряд, вчаться та постійно розвиваються. Подробицями проекту сприяння працевлаштуванню молоді з числа В П О у Кам'янському діляться учасники та організатори.
Молоді люди розбирали е, цікаві кейси з підприємцями. Е, підприємці ділилися власним досвідом, власними історіями успіху і спілкувалися з молоддю. У нас була така панельна дискусія, де молодь задавала цікаві для них питання стосовно у підприємців, які вже вміють, які вже чого досягли, для того, щоб робити схожі кроки, для того, щоб розвиватися у цьому, для того, щоб бути у цьому профі.
Я в захваті, що День молоді, форум – це щось нове, щось безпосередньо спілкуючись з новими людьми, з людьми, якими ми ще не спілкувалися, можливо, це будуть теми, які ми вже чули, але ці теми нам покажуть з, з інакшої сторони. Тому для мене цей форум саме про працевлаштування. І була тема про те, ми спілкувалися з бізнес-вумен, які розповідали про себе, то було цікаво послухати їх досвід.
Особливо корисним і щодо отримання нових знань, і, зокрема, нових друзів та знайомств, став цей захід для молодих людей, котрі вимушені були покинути власні домівки та відбудовують своє життя наново.
Почув про такий захід, пов'язаний з працевлаштуванням молоді. Я студент, і для мене це дуже важливо, тому що приїхав сюди, нове місто, потрібно якось і жити, розвиватись, і все ж таки потрібна робота для студента. Тому це було дуже цікаво. У нас сьогодні було декілька спікерів, послухати їх, поставити їм декілька запитань було дуже цікаво.
Наскільки це розтягнеться, ну саме війна, да, ми не знаємо. І треба спробувати себе. Да, ми, потрібно зібрати себе, тому що ну, я приїхала, я приїхала, знаєте, така розкладена на кусочки, на молекули, можна сказати. Я десь місяць себе збирала. Да, дуже важко. І треба себе зібрати, і вже час дуже великий пройшов. Да? І зараз я бачу, що це розвивається, все відкривається, вже багато що відкрилося.
Я раджу таким, як я, ну, не здаватися, трошки взяти себе в руки і продовжити йти далі.
Підтримати молодь як з Кам'янського, так і з інших міст України, отримати практичні навички та знання допомогли постійні партнери та друзі Центру молодіжних ініціатив.
Партнерами заходу є Фонд розвитку Кам'янського, без якого цей би захід не відбувся. Також важливо зазначити про Кам'янський міський центр зайнятості, про наших партнерів з програми «Сила», завдяки яких взагалі відбулося все це, бо саме вони підтримують молодь, молодіжні ініціативи. Велика вдячність міському голові, який доєднався на захід і відзначив молодь тематично саме у День молоді. Ось. І загалом цей захід став можливий завдяки підтримці і сприянню міської ради.
Насамперед хочу привітати з Днем молоді. У нас дуже багато зараз в нашому заході активної молоді нашого міста. Ми дуже раді, що ми в цьому заході виступаємо як партнери. І я вважаю, що для нашої молоді це буде дуже корисно. Вони поспілкувалися безпосередньо з підприємцями і, ймовірно, взяли якусь частку, яка їм допоможе в майбутньому їхнього розвитку. Молодь – це наше майбутнє, тому ми будемо підтримувати їх завжди.